Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сідайте, сідайте всі. Сьогодні ми читали Євангеліє про там, де описується розмова Ісуса Христа з самарянкою. Ця розмова насправді дуже відома, і кожен християнин, котрий хоча б один раз читав Євангеліє, про цю розмову з самарянкою він повинен пам'ятати, тому що там от сказані дуже важлива, сказана дуже важлива істина про те, що Богу поклонятися і Богу служити можна, можна будь-де. Що не існує в нашому світі якихось таких от особливих, особливих місць. Так само ми можемо сказати, да, що от Христос однаково присутній, що в нас тут в Лошкарівці, що в Києво-Печерській лаврі, що в монастирях Афону, чи в самому Єрусалимі. Христос однаково повсюди. І кожний храм однаково святий, в незалежності, який він. Чи дерев'яний маленький, чи величний собор десь там в столиці. Тому що Христос один і той же, Бог один і той же, і Він там серед тих людей, які поклоняються Йому в дусі і істині, як сказав Христос. Да, Він сказав самарянці, що настане такий час, і вже настає, да, що істинні поклонники, да, будуть поклонятися Богу в дусі і істині. Тому нам важливо розуміти це, що от як, де б ми не були, де б ми не були, Бог є біля нас завжди. І де б літургія б не служилася, який би священник цю літургію не звершував, там той же самий Христос. Оце дуже важлива істина, яку нам треба запам'ятати. Я хочу звернути увагу ще на один дуже важливий аспект. Ви звернули увагу на те, як самарянка прийшла до покаяння. По суті, те, як от вона відреагувала на те, що говорив Христос, це можна назвати покаянням. Адже коли Христос сказав, погукай свого чоловіка, хай прийде, да, і я розкажу, да, як от мати цю саму живу воду. А та самарянка сказала, а я не маю чоловіка. А Христос їй відповів, правду, ти сказала, що ти не маєш чоловіка, бо, той, які, бо ті п'ятеро, які в тебе були, вони не твої чоловіки, і той, який в тебе є зараз, не є твій чоловік. І от вона, почувши цю відповідь, по суті, він сказав про неї, да, про її гріхи. Вона сказала, да, бачу, що ти істинний пророк. Скажи нам, будь ласка, от, от наші, наші отці кажуть, що, тобто ваші, ваші, ваші отці кажуть, що треба поклонятися в Єрусалимі, а от наші кажуть, що от можна у нас.
Вона задає богословські питання. Тобто, де треба поклонятися Богу? Де є та істина, да, де, от, соприкоснувшись з якою можна мати спілкування з живим Богом. Та й потім вона ж питає, да, про Месію, про Спасителя. Да, що от всі чекають Месію, всі чекають Спасителя. Тобто вона після того, як Христос, можна сказати, облічив її в гріхи, отак коректно, м'яко, вона почала задавати богословські питання. І стало важливо, да, а де ж істина, де істина поклонятися Богу треба? А де є Месія, коли Месія, коли Спаситель прийде? Коли Христос прямо сказав, що це я є Месія, Спаситель, що вона робить? Вона біжить в місто і всім-всім розповідає, знаєте, отам чоловік, який сказав про мене всю правду, от чи не є він Месія? Давайте вийдіть, подивимося, поговоримо з ним. Тобто і багато людей вийшли і слухали проповідь Ісуса Христа, і багато хто увірували. І навіть потім ці самаряни просили, щоб Ісус Христос залишився у них на декілька днів, щоб з ним поспілкуватися. Тобто ми тут бачимо, по прикладу цієї самарянки, де, як повинно працювати покаяння. Що як тільки от відкривається тобі твій гріх, ти розумієш, що це твій гріх. Та наступне, можна, ну, питати, далі задаватися питаннями. Ці питання задавати Богу перш за все треба. Перш за все там йти в церкву, задавати це питання священнику, віруючим. А що мені робити? Да, от що мені робити? А де є істина? А як мені з Богом спілкуватися? Да, а, а де, де є правда? Як ці правди соприкоснуться? І коли узнаєш про цю правду, да, який наступний шлях? Ділитися з іншими. А ось дивись, от, от мене, от я узнав, що от там спасіння, от там Спаситель. І от я іноді, з, з, от, коли читаю Євангеліє, от якось мені приходять такі думки, навіть такі питання, да, риторичні. А чого ж у нас зараз так немає? Невже в ті часи люди якісь були інакше? Чи в ті часи було якось проповідувати проще, легше, тому що от ми бачимо, як апостоли, да, от проповідують, і от багато-багато людей навертається в християнство. А чому зараз такого нема? Чому от говориш про Бога, про Ісуса Христа, а от люди якось так от закриті, не достукаєшся. Я розумію, що ми не апостоли, і апостоли, вони, звичайно, трошечки, трошечки у них благодаті Божої було побільше, ніж у нас. Але оце таки якась така, помічається якась така різниця. І знаєте, Напевне, це за того, що от в ті часи люди не сильно були запачкані, назвемо це окультизмом, не дуже були суєвірні. Да, там були перегиби з законом, ті ж самі книжники, фарисеї, от вони там дуже сильно перегибали і багато чого того, що не треба, требували від простих людей. Але от суєвірій, напевне, було трошечки менше, чим в нас зараз. Тому що в нас зараз, на превеликий жаль, більшість людей в Бога не вірять. Вони вірять в зглаз, в порчу. І коли трапляється якась біда, якесь нещастя, вони йдуть до бабок, до гадалок, чи відкривають там в інтернеті якихось там шаманів, гадалків, які там по картам Таро, щось там майбутнє, якось це. Ну, до Бога, ну, мало хто звертається. Можливо, в цьому причина. Я пам'ятаю, колись, я, можливо, розповідав, колись поїхав в одну установу, там треба було там виріш-, вирішувати там якісь питання юридичні. І ось я йду по подряснику, по коридору, мені назустріч іде жінка. Вона побачила, що я священик, ну і до мене підійшла, каже: ой, батюшка, будь ласка, там помоліться за мене, от, помоліться, будь ласка, за мене. Подробності вона мені не каже. А я бачу, що вона дуже тривожиться. І от, ну, як, у нас є так, такий психологічний момент, коли ми хворіємо чимось, да, от ми там руку тримаємо. Той, хто хворіє серцем, той часто отак от за серце тримається. Там, хто, кого там живот болить, от часто там живот, <laughs> за живот держиться. А вона якось так підійшла і говорить, і коли говорить про свою біду, вона тримає себе за груди. А я, ну, це, це одна із самих розпространених хвороб насправді. Онкологія. Онкологія груді. А я кажу їй, а ви, у вас, ви, ви хворієте? Вона так дивиться на мене, да, да, хворію, хворію, у вас онкологія, да. Вона так дивиться на мене, от глаза по п'ять копійок, каже, а откуда ви знаєте? Ви щось бачите? Ви щось бачите? Я кажу, та ні, ні, ну я просто догадався так. <laughs> От. Знаєте, оця фраза «ви щось бачите», ну, я їй пояснив, що це я не екстрасенс, я священник. <laughs> Да. І просто, ну, просто видно по людині, що от людина переживає, да, от за якісь речі. Тобто тут не треба щось мати, якихось, якісь особливі знання, тут просто звичайна психологія. Але от, от зразу ця реакція. Хто передо мною стоїть? Священник Бога живого чи екстрасенс? І от, на жаль, у більшості людей от якась така реакція, що от, якщо, якщо щось таке відбувається, да, от як Христос сказав самарянки про неї, про її гріхи, а вона от узнала, да, о, це, це пророк, це пророк Бога живого. Вона сказала йому, я бачу, що ти пророк. В наш час, напевно, сказали, я бачу, що ти екстрасенс.
От, на жаль. І, напевно, багато хто з людей, тому що насправді дуже багато є чудес. Багато чудес є. Але люди ці чудеса сприймають неправильно. І часто сприймають їх от не так те, що від Бога, а от те, що там десь якесь таке от екстрасенсорне, чи інопланетяні, чи паралельний всесвіт, там, чи злаз, чи порча. І от за того, що, напевно, багато цього засоренного і в наших думках, і в наших життях, ми все ніяк не можемо дійти до справжнього покаяння. І от знаєте, є, є таке дуже важливе правило, що е, в сосуд, який заповнений, нічого не налєш. І от е, якщо сосуд нашої душі заповнений всяким різним, суєвірним, да, от тоді, звичайно, туди от Божа істина, вона не поміститься. Тому що ми вже привикли, чого не поміститься, тому що, ну, по-перше, ми привикли до, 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 до цього суєвірного, як до свого сміття, яке в нас вдома. От ми ж всі знаємо прекрасно, як таке буває, що от у кожного із нас вдома є там якийсь свій загашник, там, де живуть павуки, до яких ти вже привик, їх не замічаєш. І тут настає такий момент, що ти щось там купив, таке дуже важливе, і тобі треба цей загашник убрати. І на це місто поставити там якусь нову річ. Хтось, звичайно, з легкою душою це робить, о, ну, наконец-то, хороший повод убратися. Але я знаю, що більшість подивиться на цей загашник і скаже: о, як я ж це викину? І це надо, і це надо, і те надо, хоча ти ним ніколи не пользуєшся, хоча воно вже поржавіло, поламалося, тріснуло. Ну як же ж це викину? Ой, ой, ні, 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 ні. І от так же саме в душі, да, от ми розуміємо, що суєвір'я, вони не приносять нічого хорошого. Але от якось ми так звикаємося з ними, і коли настає момент, коли треба от Христа прийняти в своє життя, не виходить, тому що місця немає. Тому що оце справжнє покаяння – це коли ти викидуєш сміття із своєї душі, із свого життя, і пускаєш туди от Господа Бога нашого. І тому от покаяння, да, от осознання свого гріха, намагатися от шукати прощення у Бога, це дуже важливо, тому що ти звільняєш свою душу від цього, цього, цього бруду, який заважає, який заважає. І от е, приклад цієї самарянки ми бачимо, да, що от вона от так раз, легкої руки, ну що, напевно, вона була менш суєвірна, чим ми. І тому нам так складно. Хоча, здавалося б, да, от, ну, гріх був, да, тобто вона от, і тим більше на ті часи, да, от п'ять чоловіків мало, це ну, просто там, це, знаєте, у нас зараз, на превеликий жаль, в нашому суспільстві це як типа норма вважається вже. А в ті часи це був позор, ну, взагалі камнями побивали таких жінки, їх називали блудницями. Хай там вона навіть не продавала себе, а просто от, от така от. І таких камнями побивали в той час. І от вона, будучи в такому тяжкому гріху, все-таки, от, напевне, була в неї там іскренність, що от вона покаялася. От покаялася. Вона щось поняла, щось осознала, і тому і сама от возрадувалась зустрічі з Христом і пішла говорити іншим, що ось дивіться, оце той, хто про мене сказав правду. Ходімо, подивимось на нього, підіть, послухайте його. Можливо, це є цей Месія, Спаситель, якого ми чекаємо. Подитожу. Про те, що Богу ми поклонятися можемо будь-де, і в будь-який храм, це є, там є повнота Божої благодаті, там той же самий Христос. І Богу поклонятися треба в дусі і істині, тобто душою і правильно, тому що істина, яку нам відкрив Ісус Христос, вона в нас є в Євангелії. Та й про те, що покаяння справжнє, воно від нас требує викинути сміття, да, і потім ми зможемо до себе, до себе пустити Христа. А для того, щоб ми змогли викинути це все сміття, треба зрозуміти, що це сміття, це гріх, це гадость, яку треба викинути, яка не нужна, яке тільки заважає. Тому покаймося Богу в своїх гріхах, не будьмо суєвірними, а бачачи приклад оцих простих людей, цих грішників, про які пишуть Євангелії, давайте от надихатися їхнім прикладом, не прикладом гріха, а прикладом покаяння. Амінь.